Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні, двадцять третього квітня, зупинено надання всіх консульських послуг для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, в тому числі видача паспортів. Це частина нового закону про мобілізацію, який повинен набрати чинності майже через місяць, але не чекаючи цього, сьогодні Міністерство закордонних справ в ручному режимі зупинило надання послуг. Відповідно до листа Міністерства закордонних справ, який очолює Кулеба, з метою захисту суверенітету та цілісності України з двадцять третього квітня зупинено надання консульських послуг для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років. Тобто ті люди, які намагалися до набрання закону скористатися послугами, оновити паспорт, це вже не працює. Раніше мене в коментарях питали, чи можливо там якось до набрання закону закону чинності. Я писав, що від держави України можна чекати все, що завгодно. І ось ви бачите цей лист. Більш того, сьогодні на сайті Д П «Документ» з'явилась новина, що по технічним причинам припинена видача українцям вже готових надрукованих паспортів. Тобто ті, хто намагався зробити паспорт місяць, два, три місяці тому, чекали на, щоб його надрукували, Д П «Документ» оголосила, що воно зупиняє видачу вже надрукованих паспортів українцям. Міністр закордонних справ Кулеба написав: чоловік призовного віку виїхав за кордон і, і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків. Тобто ви розумієте, да, справедливе ставлення до чоловіків він, міністр, відновлює в ручному режимі навіть без діючого закону. Всі ці норми Зеленської, влади Зеленського стосуються не тільки тих чоловіків, які виїхали з двадцять другого року. Це стосується всіх українців, які проживають за кордоном п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят років. Неважливо. Всі українці, які живуть за кордоном, але мають українське громадянство, вони втрачають отримати право на отримання закордонного паспорту. Також втрачають право на отримання закордонного паспорту діти, які народилися в інших державах, і ось зараз їм виповнюється вісімнадцять років, їм також не буде виданий український паспорт. Він, він каже, Кулеба, молодий, здоровий бик, ми відновлюємо справедливість для чоловіків до шістдесяти років. Тобто всі чоловіки, там вже п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, Кулеба говорить, ми для вас справедливість зробили. Бичара здоровий, сидить в кабінеті, не їде сам на фронт, і дідуся майже пенсійного віку, він відновлює справедливість. В коментарях Кулебі написали, за весь час повномасштабної війни задонатив більше двадцяти тисяч доларів для З С У. Але якщо держава від мене відвертається, і так це не працює. Ото окей, навзаєм. Живу вже дев'ять років за кордоном. За останні три роки інвестував в економіку України дев'ятсот тисяч євро. Купив військових облігацій на сто тисяч євро, задонатив армію п'ятдесят тисяч євро. Зараз мені заборонять мати український паспорт. Окей, доведеться отримати інший. Що я можу сказати? Влада України спонукає мільйони українців, які живуть за кордоном, Постійно, постійно вони там живуть. Спонукає отримати нове громадянство. Оскільки я сам є громадянином України, в мене немає будь-яких інших громадянств, я залишаюся лише громадянином України. А я іммігрував до Сполучених Штатів, то я хочу висловити свою персональну думку з приводу цього. Особисто я відмовився від українського паспорту задовго до всіх цих подій. Мій закордонний паспорт вже давно прострочений, і я його не поновлював. Моєї ноги не було в українському посольстві чи українському консульстві. Останній раз я подорожував з українським закордонним паспортом дев'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли заїхав у Сполучені Штати. І все. Внаслідок моєї багаторічної журналістської та правозахисної діяльності, мого життєвого досвіду, я прийшов до висновку, що з українською державою не можна мати ніяких справ, ні юридичних, ні економічних. Що б ви не робили, як ви не намагалися зробити добро, покращити, зробити дійсно гарні справи, все рівно, в кінцевому випадку держава Україна вас кине та забере все, що у вас є. Так це працює. Іншого шляху немає. Вас все рівно кинуть. Але чи було моє таке відношення відразу, коли я народився? Ні. Це сформувалося внаслідок мого життєвого досвіду. Я почав їздити у Сполучені Штати з дві тисячі тринадцятого року. І з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік я чотири рази повертався із США в Україну. В дві тисячі чотирнадцятому році, навесні, коли почалась війна і Росія напала на Донбас, я повернувся із Сполучених Штатів в Україну, щоб допомогти державі провести люстрацію після Майдану, виловити всіх цих корумпованих посадовців, очистити владу, щоб держава процвітала та рухалась до Європейського Союзу. Також я особисто неодноразово їздив на фронт. Я поїхав на фронт, опинився в Іловайську, чудом вижив, потрапив у полон, опублікував про це розслідування, показав російську армію, докази, що ось напали. Держава Україна, представники держави, сфабрикували проти мене кримінальні справи. Почали погрожувати фізичним знищенням. Я посидів, подумав і прийняв рішення, що я емігрую до Сполучених Штатів Америки. Залишаюся назавжди у цій країні. Я довго думав над цим кроком. Я прораховував, сидів, дуже довго аналізував, що буде далі, шаг за шагом. І я прорахував, що внаслідок цих подій будуть наступні події, а після цих подій будуть ці події, а після цих подій будуть ці події. І коли я побачив у своїй уяві фінал, що це буде, я зрозумів, що це кінець. І треба залишатися, немає майбутнього. Немає. Треба залишатися і рухатись вже іншому напрямку. Тепер це представники влади, цей Кулеба, вони всі кажуть, ти зобов'язаний, ти чоловік, ти зобов'язаний. Секундочку.
Немає односторонніх зобов'язань. З державою, згідно Конституції, є взаємні зобов'язання. Ти зобов'язаний, і держава тобі зобов'язана також. Давайте оцінимо моє життя з самого початку. Я народився, вивчився в школі, закінчив вищий навчальний заклад, я працював. І коли я почав жити своїм дорослим життям, я почав помічати вокруг себе, навколо себе, що держава, представники влади порушують права людей, а саме представники правоохоронних органів б'ють людей, фабрикують справи, виписують незаконні штрафи. Що відбувається? Я як людина, молода людина віком, коли мені, скільки мені там було? двадцять один двадцять два роки. Я почав розповідати про це. Я зробив відповідний сайт, де почав викладати цю інформацію. Я зробив ЗМІ, зареєстрував, я зробив громадську організацію і почав розповідати, як захистити права людей від порушень влади, від порушення зобов'язань влади. Вони ж по Конституції зобов'язані виконувати е, все по закону, але вони порушували. Що влада зробила для мене? Влада викрала мене, била, майже хотіла зробити інвалідом. Я лежав в лікарні. Ось так держава подякувала мене. Чи знайшла влада, хто це зробив? Ні. Влада сказала, ми не будемо це робити. До речі, я хочу сказати, що це робилось під керівництвом Олега Татарова, який на той час був заступником слідчого департаменту ем ве ес, а зараз є заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака. Тобто, щоб ви розуміли, що нікуди ці люди не ділися, вони зараз є. Так ось, вони майже мене хотіли зробити інвалідом, нанесли дуже важкі травми. Також влада України, діючи від влади, представники влади намагалися закрити е, мій сайт, моє видання, мою громадську організацію, щоб я не розповідав більше про це. Це факт, також це робилося. І неодноразово це робилося. Коли вони побачили, що після цього я не зупинився, вони почали порушувати проти мене, фабрикувати кримінальні справи. Казати, що я нібито є злочинцем, та намагатись посадити мене у в'язницю. Коли вони побачили, що і це не діє, вони казали, представники влади, їх друзі почали погрожувати мені фізичним вбивством. Це зобов'язання в держави Україна переді мною, такі вона виконувала. І тепер вони мені кажуть, ти зобов'язаний. Так ви вже порушили свої зобов'язання до цього. Анульовані всі зобов'язання. Я нічого не повинен більше державі. Все. Я відмовився від українського паспорту. Забирайте цей паспорт, він мені не потрібен. Будь ласка. Я народився в Україні, хотів бути порядним громадянином, працювати для держави, щоб все було добре. Але мене захотіли вбити за це.
Та заберете свій паспорт, нахрен мені не потрібен ваш паспорт. Наразі я живу в Сполучених Штатах. Сполучені Штати дали мені можливість жити тут постійно і користуватися американськими документами. Все, Україна втратила громадянина, Америка, я не громадянин Америки, але маю право здесь жити та працювати, користуватися місцевими документами. Я не маю іншого громадянства, я не можу позбутися українського громадянства. Це, ну, на практиці це неможливо. Але паспортом я не користуюсь, мені він не потрібен. Також прихильники влади часто мені пишуть, щоб я не робив ролики про Україну, оскільки я живу в Сполучених Штатах, забудь про Україну. Секундочку, я не спілкуюся з державою. Я спілкуюся у своїх відео з людьми, тому що я хочу допомогти людям. У мене дуже великий життєвий досвід. І я розповідаю людям, що відбувається, пояснюю зі свого життєвого досвіду, що я бачу. Даю оцінку, щоб люди могли аналізувати та користуватися моєю інформацією, щоб покращити своє життя, свою ситуацію, прийняти правильне рішення. Вони бачать інформацію і приймають правильне рішення, щоб в житті було все добре. Я колись радив людям щось, щоб погіршило їх життя. Ні. Я працюю для людей. Не для держави, там, не для посадовців. Я працюю для людей, звичайних пересічних громадян. І я намагаюся зробити, щоб цим людям жилось краще, пояснюючи, що навколо відбувається. Тому що я маю такий досвід. Я це все пережив. Звісно, що держава не хоче, щоб люди думали і аналізували. Тому воно намагається заткнути мені рот, щоб я там не казав, подають скарги, що блокували акаунти. Будемо працювати, будемо розповідати людям і, відповідно, реагувати. Всіх цих Кулеб, всіх цих Зеленських, всю цю шоблу, Татарових, Єрмаків треба гнати, гнати і гнати. Так, зрозуміло, що вони очолюють державу, вони приймають рішення від держави, і ми нічого не можемо зробити, тому що ми не можемо відокремити цих посадовців від держави. Вони є держава, вони є державна влада. Тому, коли ми боремося з цим посадовцем, ми автоматично боремося з цією державною владою. Як би ми позитивно не відносились до України як країни, але ми не можемо боротися з цими посадовцями і не боротися з державою України. Це одне і те ж. Так виходить. Тому нам доведеться з цими паскудами боротися. Будемо боротися інформаційно і юридично. Я роблю все можливе, щоб донести інформацію до американських посадовців, до тих, хто приймає рішення, що відбувається, що вони нагибали цих, цих уродів з української влади. Треба працювати і не давати їм відпочивати, як вони собі там сидять, бички, цей Кулеба, сидить бичок здоровенький і посилає на фронт людей передпенсійного віку. Побачимо по фіналу, що буде.